Вітаю! Сьогодні хочу поділитися з вами простим рецептом – це котлети із гречки. Для початку я заздалегідь відварила гречку. Тепер її потрібно перекрутити через м'ясорубку, або ж, як у мене, я буду використовувати погружний блендер. І перебиваю. Згорів мій блендер, як перекручувала гречку, не знаю чому. Тепер дістала прабабусю чи бабусю блендера, буду перекручувати через м'ясорубку гречку. Ось гречку перекрутила. І тепер потрібно перекрутити цибульку також. У мене вони такі маленькі, тому буде в мене дві штучки. І цибулю додаю до гречки. Гречку, цибулю перекрутила. І тепер потрібно натерти на маленьку терку сиру картоплю. У мене три штучки. Натерла картоплю, тепер все перемішую. Солю, перчу за смаком, додаю трішки спецій, сіль і знову ж гарненько перемішую. Краще рукою. Ось фарш готовий, він в міру густий, не розпадається. Тепер беру дощечку, беру ложечкою котлетку і мокрими руками буду формувати котлети. Можна їх обкачувати в борошні або ж в панірувальних, панірувальних сухарях, але я буду робити так. Кому яка подобається форма. І так і з усім фаршем. Такі котлетки можна готувати в піст, вони без грама м'яса, дуже смачні і поживні, і без яйця. На сковорідку налила соняшникову олію і викладаю котлети. І обсмажую з обох сторін на середньому вогні. Ось погляньте, насмажила цілу миску смачних котлет. Вони м'якенькі, пухкенькі. Не сухі, дуже смачні. Хоч і без грама м'яса і яйця. Дуже смачно. Смачного!